Йоу, всім привіт!
Всім привіт!
Я ще не знаю, чи вам сподобалося, чи як ми з Кирилом грали Rivals, бо тому що це відео тільки зараз грузиться. А то я вже почав знімати друге. Бо вам з Ігорем сподобалося. Тож ми зразу летимо в 1v1. Ой, не 1v1, а цей от. Хоча давай, Кирило, давай 1v1. Чесно. Давай тако подивимося, хто краще.
Окей, давай.
Ну, чесно, бо ми минулого разу так зіграли. Ви бачите це відео скоро. Ми гарно зіграли. Давай, давай, Докс, я не знаю. Яку хочеш мапу можеш голосувати.
Окей. Зараз будемо пробувати Остапа вигравати.
Окей. Давай, давай. Так, ой, я мав зробити limited loadout. Окей, ладно.
Я тоді візьму просто ті, які в мене є.
Та. Ні, ти можеш брати будь-які. Ну, ладно, бери будь-які, бери будь-які, бери будь-які, бери будь-які.
А, ну то я тоді візьму ті, які мені подобаються.
Да. Будь-які. Тільки, будь ласка, не Flamethrower, не і не Exogun, бо тому що це просто абсурд. Якщо це так. Бо це супер overpowered. Окей. Ти де?
М? Я...
Ти де?
Що, я на карті?
А я не бачу тебе.
А во я.
О, Єма!
Ага, добрий день.
О, окей.
На тобі дам.
Фу.
Ай, Energy Peace.
Ладно, це pay to win. Я заберу цю Energy Pistol, це тупо overpowered штука. Я візьму дещо краще.
Чекай зараз. Мені то щось повискакувало, я то зараз закрию. Все, почав.
Реклама діда Матраса як Дениса, якщо ти бачив це відео. Ова, бачу, бачу, бачу.
Добрий день.
Ти буквально був майже на моєму кросхері. Відео поймеш. Where are you?
А? Ай! А, я тебе бачу. Ну стояти.
О!
Жити ні.
Yeah!
Ай.
Ладно, добре, я візьму тільки ті, що мені подобається стріляти.
Я взяв якийсь Варптон, РПГ-ку.
Я візьму це, це, це. На що я взяв катану, я дурачок?
Добрий день, я вже тут.
О!
Алло, алло. Хто це ти?
Задовбав вже цей ексокан перезаряджати так багато разів.
Не бачу щось. Опа!
Ладно, окей.
Фух.
Мені треба брати AR, я не можу цього стріляти. Yes.
Капець.
Пусти, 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 пусти.
Я це не побачив навіть. Чи, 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 чи.
Іде.
Бляха, то капець.
Оп. Ну, не питай просто.
Капець. Я собі хочу той поміняти.
Я візьму просто unskill weapon.
Ну, скіл нашу.
Щоб тебе просто рознести.
Не треба так робити. Я ще не вибрав, почекай. Ай. Не стріляти. Да я навіть не почав грати.
А добре, добре, добре. Я тобі віддам цей раунд, щоб було трохи. Та більше можливостей, так скажемо.
Так, я з. Блін. Блін. Отак.
Та давай вибирай, ні, я в тебе буквально на голові.
Не треба мені на голові стояти. Це я готовий вже.
Почти.
Так я щось тебе поки що не наблюдаю так.
А!
Там.
Тихо, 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 тихо. Туда.
Ай.
Окей. Фух. Пішли. <laughs> У мене прямо зараз завантажується відео, яке я минулого разу. Окей, два компа.
Ну, яку карту?
Але великі левели. Давай Playground. Подивимося, що у нас тут.
Playground, окей, давай.
Це фігня, звісно, але подивимося.
Dimension. Так, я тоді.
Це повна чертівня. Окей, потім зробимо thumbnail. Так, я візьму AR, Dagger, Knife і Medkit.
Все. Все, я готова вже, в принципі. Я цю карту вперше в житті бачу. А, до мене чел прилетів.
А! Це херня, тому я говорю.
Йо-моє. Во, пацан. Ай, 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 ай.
Акуратно, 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 один зі снайперки.
Мене... Я втікаю.
Хілиться під нами.
Тута.
Все.
Я стріляю по ньому.
Він дуже low, він дуже low, він дуже low. Молодець.
Так, а де той інший?
Я чекаю, я чекаю.
Він на своїй половині, напевно. А, во, бачу його. Він біля мене.
Добий, добий, добий. Зможеш?
Бляха. Я поможу.
Давай, давай, давай.
Фух.
Молодець.
Мене майже вбили.
О, один дисконектнувся туди!
Во, ну то все, в принципі.
Все. Фух.
Так що я зразу беру РПГ. Він на мене прямо летить.
О! Замани його до мене.
Він біля мене.
До мене, до мене, до мене його. Приведи.
Біжу вже, во, бачиш?
Де він? О, він дисконектнувся туди!
А, він.
<laughs> Халявний матч.
Та. Бо нам буде ГГ тоді.
Ну, клас. Console, контролер. Ідемо playground, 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 playground.
Playground є. А на яку вони карту? Арена. Ти тоді бери джампади.
Це все. Давай. Я беру. Ні, я беру medkit, ти бери jump pad, будь ласка. У мене є medkit, щоб я зміг похилитися.
Окей, взяв.
Давай.
Окей, я тоді поставлю зразу.
Став, будемо жорстко їх пушити. Добре, телефон ще півбіди.
Хто?
Дай playground, я хочу пробувати, да.
Кросродс?
Дай playground, я хочу пробувати. Я давно вже на ньому не грав.
Окей, давай Playground.
Дуже давно вже на ньому не грав. Окей, добре, кросос теж може бути.
О.
Нічого такого. Окей, снайперка, assault rifle. Я беру снайпу.
У мене граната, РПГ і пестик.
Але візьми катану, якщо маєш, на всякий просто випадок. Якщо, ну, в нього буде ВХ або щось таке.
У мене нема взагалі катани. У мене нема взагалі катани. Вони там. Далеко. Ай.
Майже.
Є 51. Мінус 100, мінус 1. <laughs> Що я сказав? Летить на батут, на батут, на батут, на батут іде. Будь готовий.
У мене перезаряджена РПГ, якщо він до мене підійде. Так, де він?
Він там, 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 там. Поможи. Почти попав. Є. Все, туди. Хедшот цей дав.
Найс.
Окей, супер.
Мгм.
Я буду за телефоном придивлятися.
Поки що йдемо добре.
Ти, будь ласка, до компа більше придивляйся, бо я за телефоном буду.
Мгм. Вона на тому самому місці. Так, де вони?
Вони обоє тут за. Увага, акуратно. Мінус є!
Я зверху бачу.
Комп є, комп є, комп є, комп є.
Ай!
Акуратно, в нього автошут.
Блін, що я зробив?
Нічого, нічого, нічого. Чекай, чекай.
Так, мені треба підхилитися. Якщо що, в мене РПГ зразу в руках.
Обходить нас, напевне. Я пушу.
Я попробувати можу по ньому.
Бачу, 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 бачу. Попав майже. Тут пікай давай! Почти, почти, почти.
Кинув гранату, але не попав.
О, як я по ньому не попав, ладно, окей.
Я по ньому там здалеку стріляю, але він зараз мене походу.
Він катану юзає.
Ай, я не міг рухатись просто.
Є!
Я не бачу де.
Ля, що зі мною не так?
Підхилься спершу, думаю.
Я знаю.
Я протримайся.
Постараюся. Бачу.
О, вон там зверху.
Майже.
Ну все.
Фу.
Я не міг просто рухатися, і я із того і помер.
Угу. Нічого, нічого.
Де вони можуть бути?
Буває, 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 нічого. Вона ззаді прям нас! Поможи, поможи, поможи! Мене вбили, мене вбили, мене вбили. Акуратно, акуратно, акуратно.
А во бачу! Ну капець. Вони ззаду просто зайшли.
В компа дивний кросер. Так. Снайперка. Це і це.
Вони там знову.
Да-да-да.
Вони хочуть на той. На гору.
Попав по одному 50.
На горі.
Поможи! Відволічи їх на себе, будь ласка. Як я не попав по стоячій людині?
Да, пацани.
Попав, попав, попав.
Я буду гратися.
Поможи мені, будь ласка!
Я вбив.
Фух. Пушить мене, пуши, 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 пуши.
Я поможу тобі, я поможу. Ти поки що хілься?
Ні, мене 113.
Ай.
Будь акуратний. Іде вниз, іде вниз, іде вниз.
Я знаю.
Ага, фіг він йде вниз.
Знаєш? Да, бачу.
Я пушу з дагерів. Yes, sir.
Nice. Так, все, давай. Зразу. Так. Вони, напевно, зараз знову на гору побіжать.
Один йде до тебе.
Бачу. Я по ньому кинув ракетницею. Ай! На горі інший, на горі! Я є low.
Почекай, бо мені чел! Чи ти здох?
Попав!
Фу. Фу.
Я там 60.
Спокійно, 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 Остапе. Де він, де він, де він, де він?
Блін.
Пікни мені. Постав мені відмітку, якщо можеш.
Він на горі. Він на горі.
Він ззаді мене. Мінус.
Фух.
Уї.
Нас з тобою майже злили, так, фінальна катка. На гору біжимо?
Вони йдуть нагору. Попав! Пусти.
На горі стріляю! Він катаною заблочив. Бляха, на тебе!
А поможи, може мені, ні? Біля проти мене автошут. І комп.
Так, да, то капець.
А це shotgun. Тут нічого йому не зробиш.
Угу.
Треба подумати, що брати проти шотгана. Окей, можемо, в принципі, попробувати стягнути ще один раунд.
На гору йдуть. Зараз на гору буду бігти. До нас один біжить, один на горі. Я стріляю той, який ближче до гори.
Мінус, мінус, мінус один! Я майже здох, я здох, я здох!
Я його майже добив. Він дуже low.
Давай, давай, давай. Добий, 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 будь ласка, в мене пів хп. Супер.
Добив.
Молодець.
Він на місці стояв, я говориться правильно.
Просто консолер може бути. Окей.
Яку карту?
Докс, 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 please, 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 please.
Докс взяв, докс є. Я докс. Да який сплеш?
Який ще нафіг splash? Окей, це найгірша карта, але бери катану, якщо маєш, пожалуйста.
У мене немає катани взагалі.
Купи катану просто. Є! Збив, бачиш, що я беру катану? Почти пав.
То капець. Ти вбив вже.
Мінус.
Там і.
Мінус. У, я жорсткий.
Остап Прайм. Остап Прайм.
Остап просто прайм.
Угу.
<laughs> Бам і бам.
Сьогодні більше Остап тащить, ніж я.
Я записую відео, що ти робиш?
Так, я їх обходжу. Опа, одного бачу.
Та дяка, бо мені навіть не могла попасти.
Вони. Тікай! Я тобі поможу.
Та наша, вона. Я коли стояла AFK на пару секунд, щоб попити води, вона просто стоїть і навіть по мені попасти не може. Full відкритий, причому я для неї.
Я по ній тоді я сразу РПГшкою валяв.
Почти пав.
Девочка! Девочка Венздей.
<laughs> Тихо, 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 тихо.
Я біля неї впритул, вона не може по мені попасти.
Не співай того, будь ласка, не співай. Я ще копірайт отримаю, будь ласка, не співай цього. Бо я ще копірайт отримаю, не співай тих пісень.
Добре.
Опа! По мені чуть не попали?
Ай, на мене.
Пушу їх, пушу, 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 пушу.
Мене вже вбили.
Окей.
Там іде ще збоку.
Я програю, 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 програю. Я нічого не можу зробити. Я на воді. Sorry. Я на воді не можу чомусь.
Угу.
Я нажимаю слайд, до речі, а я не можу чомусь. Хз. Так, в принципі, катану можна не брати. Так що я візьму knife.
На батуті.
Угу. Як не скажете, що це не автошут? Автошут, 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 не переживай. З телефона це майже неможливо, так що це точно не skill.
Угу.
Ну, може, тебе вже skill, а мене точно автошут.
Так не бачу.
Поможи, будь ласка, проти мене автошутери!
Я пробую. Я по ним так стріляю. Попав.
Є.
Попав ще раз. Я проти дівки на батуті буду битися.
А, я здох, я здох!
Я попав.
Я чуть не здох.
Ай.
Все, мені ГГ.
Я там тій дівці понаносив дамагу, але в неї десь 600, якщо я не помиляюся.
Ну, тут мені ГГ точно.
Вона там досі стрибає на тому батуті.
У мене один постріл.
Тут акурат.
Пусти! Я хотів її квікскопнути, але в мене не вийшло.
Угу. Так, 3-3. Треба тепер напрягтися вже файно. Так, я зразу беру.
Да. І кажіть, що це fair kill. Ну, задовбали вони мене вже.
О, по двом! Я там майже ту дівку вбив.
Попав. Є!
В неї є 30 хп.
Як я скопнув її, як я скопнув чувака. Верніше, Євку. А та він сам поотримав по тому, що мав.
Я по ним
Короче, хоч при...
РПГшкою попав файно. Вони беруть, стрибають, і я по ним прям РПГшкою попадаю.
Ну, а все, там смок, ми нічого їм не можемо зробити. Хіба пушти смок, хіба у нас інших варіантів немає. Акуратно, акуратно, акуратно. Акуратно, акуратно, просто стій.
А, бачу!
Потримай, потримай, потримай їх. О, по ній вже автошут.
Ну то я тримаю на собі. Я на собі дівку тримаю.
Дякую.
Бляха, ні, я не можу рухатись із льоду.
А, та сука. Неадекват. Ну, то все, ну, то...
Та йо-моє. Капець.
Не виключи. За своїм автошутом, серйозно говорю. Вона, ну.
Вона просто автошут включила і така типа жорстка.
Да.
Так. Зараз ти в мене досмієшся, дівчинка.
Вона...
Це дівчинка. Стояти? Так я.
Чекай! Чекай, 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 дай її занайфаю, щоб показати. Який дисреспект.
Ага, да. Я тобі поможу, якщо що.
Ладно.
Помагати? Ні, ти соло вже тут.
Просто на автошут.
Так. Яку карту?
Ідем playground, playground, playground.
Playground є. Да блін, арена знову.
Ну це просто капець. Ну вже задовбало.
Ти береш, я jump. Мені jump брати?
Я... Ти.
Взяв.
У мене medkit. Бо це ж наш контролер знов. Да.
Звідки? Йо-моє!
О, ні.
Помоги! Бляха, шей гами! Йо! Це!
Я написав, що ми здаємося, ну бо це нереально.
Ну, бляха! Консолер?
Пройди чуть далі і тоді став. О, дякую. Якраз супер.
Так, я зразу на них.
Попав по консолеру 120. І консолер мінус.
Так. От там той чел зверху літає.
Якого хера відкрив ноути? Якого чорта я відкрив ноути, а?
Він тут! Тут!
Окей. Тримай, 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 тримай.
Я по ньому валю, як можу. Чим є?
Як по ньому це не попало, окей?
Сука! Я стріляю просто. Блін.
Є.
Ух. Nice.
Фу.
Ви ще трошки?
Добре, став чуть-чуть дальше. Чуть-чуть дальше її став.
Типу, в мене просто не вистачає як ренджі для цього.
Так, ти просто підходь, я маю на увазі.
Бам! Бляха, хто то летить? А!
Ну все, тобі ГГ.
Ой, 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 ой.
Молодець.
Ні, мінус. Попробую затащити.
50. Winnable, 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 very winnable. Я йому ще 50, молодець!
Просто. РПГ соло тащить.
О, що зі мною?
Йо-моє.
Подивися за тою дівкою. Щоб, ну, чи хто це, бля? По гендеру. Yes. Попав?
Пав? Так я їх.
Да, є.
А де інший?
Окей. Помагай, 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 помагай.
Сюди.
Мені навіть похилитися не дадуть спокійно. Заведи її до мене. Виведи її на цю рампу, виведи її.
Я по ньому стріляю. Його майже вбили. Він прям дуже low. Прямо дуже.
Окей. Він медкітається.
Ти його там одним дагером вб'єш.
Та він медкітається!
То капець.
Туда!
Сюда, як я просто. Молодець.
Просто хедшот.
Так, я тобі зараз далі поставлю, як ти казав.
Та дальше.
Отак?
О, так! Навіть супер так! Поможи, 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 поможи мені, ге.
Да бляха, мене також вбили. Мене оцей з телефона, він чи то ножиком, чи чим то він робить. О, по двом попав. У них зараз по 100.
Туда!
Йо-моє, остав.
5 хп clutch! 35 хп clutch! Що нах? Що це таке? Що зі мною не так?
Так, я зараз.
Давай, став.
Отак?
Ну. Так, тільки чуть-чуть треба було краще. 120 є. Мінус. Він зі снайперкою, акуратно. У нього автошут, він зі снайперкою.
Бо він тута.
Low.
То як ти я сказав?
Молодець. Все.
Все.
Так хто то? То й ті самі.
В смысле? Все, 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 все. Сейчас буде кук.
Я встиг просто нажати.
Сейчас буде кук, сейчас буде кук, сейчас буде кук. Снайперка, дагери, катана і медкіт.
Все.
О, одна дисконектилась.
О, ну то в принципі, або ні, якщо так подивитися, якщо ми його двоє РПГшками зараз будемо булити, то буде прям імба. Бачу!
Є хедшот?
Мене цікавить, як він мене зі спини побачив. Впав, бляха, добив.
Молодець, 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 молодець.
Він мене майже вбив, я його песика просто вбив.
Я беру AR. Чекай, я беру AR. Просто no skill покажем їх.
Я літаю собі просто. Так бачу.
Є багато, є багато, є багато.
Де та зараза рідкоземельна.
Хм. Де він, де він, де він?
Ах ти ж!
Де він, де він, де він?
Біля мене він зверху.
Спамить? Ага! Цього чувака часом не ВХ?
Давайте зможемо. Я по ньому вообще ні разу не попав.
Він 360 видає. Понімаєш?
О, файн. Угу.
Він 360 буквально видає і все. І ти йому нічого не можеш зробити.
Ну та.
І це понятно, що він аімботить. Він біжить прямо до нас. О, збо! Він хоче нам показати, наскільки він legit читер. Понімаєш?
Я то понімаю. Тільки мене таке трошки бісить.
Хоче нам показати, наскільки він читер, понімаєш? Просто ці от. Він би не брав!
Я його зараз покараю за це.
Ніхто би не брав bow на цій мапі, даже, ну. Це ж логічно. Давай, давай, давай. Молодець, молодець. Гарні шоти, давай.
Я його пушу пробую, принаймні.
Ну тут все. Та нього імбот, це понятно. Ну, такий кросхер, це імботський, це зразу.
Я йому трохи урону наніс, але йому пофіг просто.
Та ну у нього імбот, що ти хочеш?
Угу. Во, бачу нашу зірку програми.
Я трошки, я трошки, я трошки.
Так, я зверху стою.
Окей. Йоп!
Так. Попав по ньому чи ні? Тоді.
Давай, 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 давай!
Ой.
Давай! Ти full HP.
Я по
А, я все. Окей. Не переживай.
Він.
Навіть якщо він виграє, у нас ще є багато шансів. Не йди до нього близь! З дагерами не можете. Але ти йому 50 лишив, ти взагалі нормально зіграв.
Угу. Я хоча б пробую.
Давай тако. Я беру AR і пушу його тако з цієї сторони. О! Ну це! Да. І скажіть, що це не ВХ. Єдиний раз, коли ми пішли в цей вот,
Стояти, я сказав, стояти, стояти.
Аккуратно, найфай, найфай. Понімаєш? Один раз єдиний, коли ми пішли туди, просто коли ми пішли наліво, він пішов з нами, правда? Ну це, якщо ми зараз підемо прямо, він піде з нами, він піде з нами чи ні?
Угу.
Ну добре, хоч. Хоч я А, да.
Він там.
Та він буквально bow чи dagger там тримав, ну він не тримав knife.
Його дагери.
Коротше, далі спамлю. Як це взагалі можна?
Тобто я Криса.
Будь ласка, Rivals, забаньте його! Забаньте його!
Я вбив його. Я його вбив.
Rivals! Я спамлю, я просто спамлю по ньому репортами.
Я його вбив, до речі.
Молодець, молодець. Супер вообще. Прайм Кирило.
Я по ньому просто. Давай, ми зараз його маємо за.
Аккуратно, аккуратно, аккуратно. Дуже акуратно, дуже акуратно будь. Не підходь до нього близь. Даже не думай.
Я не підпав, там до мене біжить. Як я по ньому не попав там? А, він біля мене.
До мене, до мене, до мене, до мене, акуратно. Молодець!
Просто.
Все, я думаю, що можна прощатися. Ну, якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, підпишіться, нам буде дуже приємно. І всім па-па!
Опа.
Ну, давайте, підписуйтеся. Я знаю, що там не підписалися і не поставили лайк. Так що давайте вперед підписуємося, ставимо лайки, дзвіночки і так далі. Інакше вам буде капець. Все, давайте.